Хвиля повідомлень про замінування, повернення паліїв та зниження цін на медичні препарати національних виробників в аптеці. Отож, на щотижневій плановій нараді присутні обговорили важливі події за минулий тиждень. Зокрема, керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук розповів про фейкові повідомлення.
Була чергова хвиля анонімних повідомлень про замінування певних об'єктів. Діємо згідно алгоритму, кожну інформацію перевіряємо.
З приходом весни з'явились й люди, які, порушуючи закон, підпалюють трав'яний покрив.
За тиждень було здійснено тринадцять виїздів на пожежі, одинадцять з яких пожежі в екосистемах та одна допомога підняття тіла з водойми. Пожежі в екосистемах було притягнуто три особи до адміністративної відповідальності. Площею пожежі було знищено десять з половиною гектарів трав'яного настилу.
За тиждень п'ятнадцять виїздів, з них тринадцять – це пожежі в екосистемах. Великі площі там вчора, позавчора в Любарці двічі була велика площа, в Кучакові була дуже велика площа на виїзді в сторону Баришівки.
На порушників склали адміністративні протоколи. Також директорка Бориспільської центральної аптеки номер двадцять чотири Ольга Бойко повідомила про зниження цін на медичні препарати національних виробників.
сто шістдесят восьма постанова внесла зміни до дев'ятсот п'ятдесят п'ятої постанови, згідно з якою ем, національні, ну, постачальники знизили ціни на препарати. Ми можемо тепер закупати по меншим прайсам. Для кінцевого споживача це десь на тридцять відсотків знизилась ціна на препарати національних виробників. З першого березня діють знижки. Такі ми змушені були переоцінити препарати, які отримали по прайсам ще до першого березня. Зараз це Держпродслужба контролює ці ціни.
Про роботу комунальних служб розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Значить, розпочався двомісячник благоустрою. Всі підприємства задіяні, кого це стосується. Да, приємно, що люди <clears throat> долучаються до цих процедур по, по селам, по старостатам. В принципі, роботи проводяться. Також проводимо обстеження доріг населених пунктів на виявлення ямковості. Якщо є, не всі старостати, між іншим, подали ще, де ямки робити. Також хочу повідомити, що з тридцять першого березня закінчується опалювальний сезон. Деякі котельні працюють, там Шептицького буде працювати, бо ж басейн.
Котельня Шептицького буде переходити на тверде паливо, пілети закуплені, тобто на ціле літо у нас пілетів хватить. І крім цього будемо надавати тепло, підігрівати будівлю в Т Р К-центрі для того, щоб там теж скласти для наших людей комфортні умови.
Дерев'яна.
Там буде теж ми на дровах будемо працювати. Готуємося до ремонтного періоду, готуємо приписи по підготовці до опалювального періоду і будемо готувати на вивоз, перевозку дизель-генераторів на їх місце дислокації.
У нас за минулий тиждень було три аварійних порива, які ми ліквідували. Це в Борисполі один, в Лебедині і в Рогозові. Додатково провірили тридцять сім пожежних гідрантів, два відремонтували, все інше в робочому режимі.
Про спортивні досягнення громади розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевць.
В Переяславі відбувся фінал районного етапу шкільних ліг пліч-опліч з баскетболу. Команда «Титана» юнаків дев'ятого одинадцятого класи ліцей «Перспектива» зайняли третє місце. Також ліцей «Лідер» е, проходить до третього етапу пліч-опліч з футзалу. Команда дівчат зайняла перше місце. І з гандболу е, команда е, ліцею «Могилка». Команди представлятимуть Бориспільський район у четвертому етапі змагань в Київській області. Із спортивних досягнень за минулий тиждень на чемпіонаті України з боксу Денис Снігур зайняв третє місце. Сьогодні відбувається фінал, в якому буде виступати Сергій Артеменко. І на чемпіонаті України з сумо зайняв третє місце Рінат Маслов.
Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.